Люди тікали на чому могли, з причепами, на мотоблоках, машинах, на велосипедах. І вивозили все, що могли.
Холодильники, велосипеды. Все добро.
Виїжджали через підірваний міст, що тримається лише на бокових опорах. Сказати, що було страшно, це не сказати нічого. Ми їхали, навіть не дихали.
Все, слава.
Саме село пусте, жодної людини на вулицях, жодної. Усі або виїхали, або ховаються у домівках, бо дрони скрізь. Підривають цивільні авто та залітають у хати.
Пошли, пошли, ты просишься в машину, пошли.
Покинутих тварин дуже багато.
Пошли.
У дворах, попід дворами, попід під'їздами, хтось сам просився у машину. Благав про порятунок. Цього разу забрали людей, котів і собаку.
Ладно. Чорний бус стой.
Знайшли багато тварин, зачинених у дворах, у вольєрах, які виглядали з-за заборів, чекали на людей, які вже не повернуться. Ну, значить, по них приїдемо ми.